О, мати пречиста, з високого неба, молитву сьогодні підносим до тебе за лицарів наших, вкраїнських героїв, що край захистили в нерівнім двобої.
За тих юнаків, що на бій вирушали, щоб Україна з руїни повстала, за тих, що боролись на станції Крути, за нашу державу із ворогом лютим.
За тих патріотів ми молимось нині, що склали життя на вівтар Україні, за всіх вояків, що ставали до бою із більшовицькою злою ордою.
За тих, хто стояв не раз на майдані, хто впав від куль у кривавім тумані. Ні беркут, ні снайпери їх не злякали, бо в серці любов до вітчизни палала.
За тих, що на сході у час цей кривавий грудьми захищають нашу державу. До тебе пречиста молитву складає, прийми їх до себе, прийми в свою славу.
А нам від героїв, о мати, благаєм, любові дай вчитись до рідного краю, щоб ми Україні все краще віддали, щоб жили для неї, а не помирали.
О Діво Маріє, одного нам треба, хай буде над нами завжди мирне небо. Отож ми сьогодні благаєм уклінно, мир, волю і єдність подай Україні.
Історія пишеться болем і кров'ю, і силою духу, святою любов'ю. І знов на кордоні ворожая зграя. Змикаймо ряди, нам Бог помагає.